Тієї ночі, коли метеорит саме впав, наше життя змінилося назавжди. В ту незабутню ніч всі ми стали справжніми героями Гуджіцу! Наші тіла трансформувалися. І тепер у нас є ці дивовижні розтяжні. М'які е липкі сили. Ми використовуємо наші бойові навички Гуджуцу, щоб захищати світ від злих сил. Це наша доля. Лава. Слем! Дивись, як рухається Блазагон. Ча! Щя. вільно. Ти добре б'єшся, але я впевнений ти не очікував. Фонтаро. Це я. Вражає правда. О, вау, це треш! Який сюрприз? Е, так! Ні. А, друже, дурні, дешеві костюми ніндзя. Чудова команда для спарингу. Влаштувати засідку під прикриттям було унікальним вибором. Отже, гукіпер, як ти думаєш, як мої хлопці справляються? Чи можемо ми нарешті зазирнути всередину тієї твоєї надсекретної суперкниги? Гу і навчитися перетворюватися на найкрутіших абсолютно ультракрутих воїнів у всьому світі. Команда, я yeah. насправді не дивився. Можете повторити. Ви чули його війська. Спочатку ні. Та й ти був там. Тобі потрібно зробити своє грізне обличчя. Привіт! І маю круті костюми інопланетян. Вдягти! Закрий свій величезний рот і вдар когось. Вперед! Сіла! На цих невдах. Секрет необмеженої сили прямо там у цій книзі. І що вони з цим роблять? Нічого. А скоро суперсила гуз цієї книги належатиме мені, і зварювальники захоплять це жалюгідне місто і перейменують його на лос. Лок Джоулес. Гу. Гу. Завтра в цей самий час ми будемо справжніми богами. Гу! Боги. Гу! Ні, зачекай, охоронці. ха Ха-ха. Ха-ха-ха-ха! Вуху-ху-ху! А. Чи можу я мати передмістя, яке називатиметься Вайпервіль? І Скорпіус, ти теж можеш мати своє нове місто Скорпіус! Вайпер! Якщо б ти міг менше говорити, коли я роблю драматичний злий сміх, це було б чудово! Вуха! Вуху! Вічні огорожі виходять з ладу. Займаюся цим вовпей. Треш пантеро зі мною. Тайгор, охороняй Гуджо Зрозумів. Гуджитсу. сіла Сла. Не радий вас бачити. Дідіть від нього, вайлдери! Добре, місце на краю пустелі. Ти е, просто е, такий слабак. Дивний. Понт! Дозвольте показати, як я це роблю. Цунамі! Вулф Пейн. Виведи до глядача звідси. Скорпіус. Ти був крутим, друже. Я можу це виправити. Повзи ваші виродки. Ти тепер називаєш себе Кам'яна Щелепа, так? Я віддаю перевагу каменям замість місків. Лавовий підйом. Бах! Сюди кицю кицю. Радіоактивний. Відомий олень. Удар. Рукою. Зараз. Він і кам'яна щелепна, а скам'янілість після книги супергу. Це не належить тобі. Згоден не погодитися блазагон нікчемний. Ха! Навіть не потрібен був супергу розчавити тебе. Нарешті величезна і неймовірна сила супергу буде моєю. Слава. Людь. Якщо у вас є лом, ножівка, кувалда, лазерний різак, динаміт. Принесіть мені все зараз. Це все моя провина, хлопці. Ні. Це на мені. Я підвів вас усіх. Отже, план полягає в тому, щоб просто сидіти на своїх липких сідницях і сумувати ні! Ні! Ця битва ще не закінчена. Вставайте. Ми герої гуджіцу. Ми були переможені, звісно. Але справжня сила полягає в тому, як ти використовуєш те, що тобі дано, коли гу... стає важким сильним починають діяти. Має бути хтось, хто знає, де знайти схованку Вайлдера. Я думаю, я знаю, де ви можете знайти певного смердючого. Краді книг Рептіхаріо. Привіт, брате. Крадій книг Рептилія. Сила Супердому буквально в моїх руках і я не можу до нього дістатися. Це неприйнятно. Звісно. Це так. Просто як гу. Ні. Що? Це таке? Ні. Ні. Гарний кідок, ти навчився цього на маленькій лізі у вихідні? Знищить їх. Просто закон джунглів. Ми є вершинами хижаків. Все, всі інші це їжа. Ми призначені а використовувати і супергу, щоб правити цією планетою. І Якщо ви не приєднаєтеся до нас, ну я думаю, ви теж їжа. Сила Годжіцу! Віть мою дівчину! Це просто неймовірно! Супер-гу! Супер-гу! Я не можу повірити своїм очам! Слава Слеп! Вогняна. Гулям. Влучний хід. Супер-гу блазагон. Ворота маленьке зізнання. Я заглянув у книгу, але я зовсім нічого не зрозумів. Це виглядало як щоденник, альбом для малювання, колекція мемів. Це все з зазначеного безцінне для тих, хто знайшов силу супергу, і марне для тих, хто не знайшов. Отже, немає жодного секрету сили Супергу. Звісно, є, але це не те, що можна записати. Це те, що ти маєш знайти в собі. Це допомагає, коли твої найкращі друзі в небезпеці. Хто готовий до спарингу? джіцу. Га, да. Повернувся за ще одним уроком волю і невдачі. Школа починається. Можливо, ти виграв битву, але війна тільки починається. Я не знаю, що до цього зубастик, але я знаю одне: час для битви, Гу.